Це вітчизняний МРАП – колісна бронемашина з посиленим протимінним захистом. Бійцям вона допоможе безпечно евакуювати поранених та долати мінні розтяжки. На фронті поки таких немає, але в найближчих планах Міноборони планує заказати сотню таких. Середня ціна однієї машини – 300 тисяч доларів.
При подрыве на фугасе до 6 килограммов, я обращаю внимание, на фугасе до 6 килограммов, защитить наших бойцов, минимизировать, скажем так, негативное влияние взрыва на бойцов, которые находятся в этой машине.
А ось ця антена – система глушіння сигналів. На фронті вона допомагає бійцям знешкоджувати вибухові апарати. Роблять такі прилади в Хмельницькому.
Глушат абсолютно все радио, 3G, 4G, то есть все существующие радиосигналы.
Всі ці експонати представлені у Києві на виставці «Зброя та безпека». Під одним дахом з нею проходить й експозиція «Авіасвіт-21». Тут цивільні та військові літаки й гелікоптери, безпілотні апарати всіх видів і призначень, ракети, дирижаблі, аеростати та космічна промисловість. Серед учасників й відомий у світі «Антонов», літаками якого користуються країни Європи та Азії. Для армії ж завод найближчим часом вироблятиме безпілотники.
Вооруженные силы заказали нам тактический беспилотный комплекс, который вы можете видеть вот там в подвешенном состоянии, пока в прямом и переносном смысле этого слова. Наш беспилотный аппарат – это 100% отечественная разработка, и все, что снаружи, и все, что будет внутри.
А ось це виставковий стенд Харківського машинобудівного заводу «ФЕТ». Саме він виробляє деталі для літаків «Антонов». Крім того, з харківськими нутрощами по світу літають індійські та китайські літаки.
Этот агрегат – это привод механизации крыла. Это наша совместная работа с китайскими нашими коллегами для транспортного самолета в Китае. Вот эта работа для нашего нового самолета «Антонов-178». Вот эта работа для насос-регулятор. Это для нового двигателя «Мотор Сичи».
Виставка «Зброя та безпека» проходить в Україні вже в 13-й раз. Експозиція «Авіасвіт-21», в свою чергу, в 10-й. В цьому році на заходах представлено понад 400 учасників з 13 країн світу.
Дуже символічно, що ці події відбуваються напередодні великих свят. Це свято Покрови і державне свято День захисника України.
На експозиції представлені й досягнення іноземних партнерів в сфері оборони. Тому організатори сподіваються, що в її рамках будуть укладені вигідні і довгострокові контракти. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Тетяна Ткач, Вісті.